Кожної днини про науку та картини, про спорт та тварини для маленької дитини. Новини для дитини.
Привіт-привіт! Це новини, які відкривають двері у дитинство по всій планеті. Запам'ятай, дитинство – це пригода, яка об'єднує світ. Для багатьох буде новиною, що у Індії діти часто вивчають кілька мов одночасно – англійську, хінді та ще одну регіональну. У Канаді діти катаються на ковзанах просто у школі, там є спеціальні льодові майданчики.
Новини для дитини.
У Бразилії діти обожнюють карнавали, вони готують костюми і танцюють самбу змалечку. В деяких країнах школярі носять однакову форму, щоб усі були рівними, і це їм подобається. Запам'ятай, світ великий, але серця дітей однаково добрі. До нових новин!
Новини для дитини.